Морили голодом, били та знущалися. Все для того, аби чоловік, так би мовити, добровільно пройшов ВЛК. Працівники ДБР затримали заступника начальника одного із відділів Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та військовослужбовця водія цього відділу, причетних до побиття чоловіка та незаконного утримання його у приміщенні військкомату.
Попередньо встановлено, що 19 вересня військовослужбовець-водій побив громадянина, при цьому погрожував йому зброєю. Він бив потерпілого руками та ногами по тілу та обличчю. Відповідне відео було поширене мережею інтернет у цей же день. ДБР негайно розпочало розслідування цього інциденту у межах відкритого кримінального провадження. Працівники ДБР на місці події продовжують вивчати усі обставини інциденту. Встановлено, що фігуранти утримували потерпілого у приміщенні військкомату з 12 вересня. Вони морили його голодом, били та знущалися, аби він добровільно пройшов військово-лікарську комісію.
Нині вирішується питання повідомлення військовослужбовцям про підозру у незаконному позбавленні волі, катуванні та перевищенні військовою особою службових повноважень.